А це знайшла такий бонус фламуліна. Зимній опеньок. Кайф. Юху!
Нарешті сонечко виглянуло сьогодні. Клас. Ах, таке я захворіла, тому сьогодні не в лісі, а п'ю каву на даху. Обережно, бо впадеш. Це ж четвертий поверх. Таке сонечко класне. І прилетів дружбан на каву. У мене нічого нема, нема чим тебе пригостити. А, чекай, у мене зерна десь залишилося від хом'яка. Зараз принесу. Залишу смаколика. Може, прилетить друган. Насипала доріжку з зерном. От ворону побачила, а голуб втік. Ну, буде їсти чи ні? Пригощайся.